Президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні 20 липня заявив, що попросив прем'єр-міністра Дениса Шмигаля розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка.
Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Шмигалем щодо іншого питання, яке варто розглядати, зокрема, через призму справедливості. Бюджетні видатки у час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів, має йти на оборону. Очевидна річ, а кожен проєкт, який може бути реалізований за рахунок позабюджетних ресурсів, має бути реалізований за рахунок саме позабюджетних ресурсів. І це стосується різних сфер, і, зокрема, галузі культури, музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не державні. Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Натомість пізніше міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко у своєму телеграм-каналі написав, що приніс 20 липня ввечері прем'єру заяву про відставку. Він каже, що зробив це через хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. І приватні, і бюджетні кошти під час війни на культуру не менш важливі, ніж на дрони, тому що культура – це щит нашої ідентичності і наших кордонів. І це принципова моя позиція проти інших, йдеться у дописі Ткаченка. Нагадаємо, нещодавно стало відомо про те, що держава виділить 33,6 мільйона гривень на серіал під робочою назвою «СМТ Інгулець». Через це у суспільстві спалахнула хвиля обурення. 20 липня у коментарі Радіо Свобода Ткаченко підтримав виділення мільйонів із держбюджету на кіно і серіали, такі як «Санаторій Незабудка» і «СМТ Інгулець». За його словами, держава може витратити на кіно близько 400 мільйонів гривень.